Шановні колеги, сьогодні ми поговоримо про рентгенівську двохфотонну абсорбціометрію. Це золотий стандарт в діагностиці остеопорозу. І на сьогодні ми маємо денситометри в різних регіонах України. Достатньо денситометрів в Києві. Є вони і в Харкові, в Одесі, Львові, Франківську. І ми маємо на сьогодні можливість вчасно діагностувати остеопороз. Проте хотілося б вас застерегти. Ми говоримо про те, що денситометр – це чудово, але це лише прилад. До прилада потрібно знання і уміння лікаря, тому що лише лікар може встановлювати діагноз остеопорозу. Фахівець, який працює на денситометрі, може написати висновок, в якому буде оцінений стан кісткової тканини в межах остеопорозу, остеопенії чи норма. Але крім інструментального заключення, повинна бути комплексна оцінка пацієнта з аналізом його факторів ризику, з аналізом стану кісткової тканини. І я закликаю вас комплексно оцінювати стан наших пацієнтів, тому що переломи можуть бути не тільки остеопоротичними, і про це добре знають наші друзі-травматологи. Але вчасно поставлений діагноз – це вчасно розпочати лікування.